Тетерів. Одне слово, а скільки емоцій, щастя та ностальгічних спогадів воно викликає. Просто, буквально на хвилинку, заплющте очі та згадайте ті самі безтурботні часи, коли поруч з вами друзі, в кармані 20 гривень та все життя попереду. Ви заходите в місцевий генделик, берете ту саму баночку тетерів «Хмільна вишня», а на решту пачку сухариків. Дякуєте старенькій продавщиці, яка ніколи не запитає паспорта, мило вам посміхнеться і тихенько проводить фразою «Заходьте ще». Ви виходите щасливі, з усвідомленням того, що найближчі пару годин пройдуть просто офігезно. Знаходите затишне містечко або йдете на вашу точку, де годинами зависаєте, обговорюючи всі доступні теми, починаючи обміном вражень щодо нової серії Наруто, закінчуючи мріями про власне майбутнє. І все в вашому житті прекрасно, а на устах той самий смак дитинства, вишневого компоту зі спиртягою.